Добрий день. Телемарафон «Єдині новини» повертається в ефір. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалка. І далі говоримо на таку тему, що за даними загальнонаціонального дослідження «Індекс здоров'я України» середня очікувана тривалість життя чоловіків України на 12 років нижче від такого самого показника у більшості країн Європи. Так, у 2019 році цей показник для чоловіків в Україні становив 66 років, а для жінок 76. Чому це так? Що впливає на довголіття чоловіків? Поговоримо з гостю в студії Олена Комар, лікарка, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу про здоров'я «Здоров'я Live», засновниця громадської організації «Українська медична ініціатива».
Вітаємо вас.
Вітаю вас, рада бачити.
Пані Олена, вітаємо вас. Давайте от почнемо з цієї цифри, яку ми почули. По-перше, ми дуже сильно відрізняємось від Європи, від загального показника.
Угу.
І, окрім того, у нас велика різниця між тривалістю життя чоловіків і жінок. Вона теж складає 10, а ви мені за лаштунками казали, навіть до 12 років доходить. Ось скажіть, от перше питання, чому у порівнянні з європейськими чоловіками наші живуть менше, але чому така велика різниця між жінками і чоловіками? Чи це український тренд, чи це теж тенденція по всьому світу?
Перед тим, як відповісти на це питання, я хотіла сказати, що коли я побачила ці цифри, це було 1,5 роки назад, я вирішила, що треба щось змінювати, і, власне, ви коли озвучували мене, що я засновниця YouTube-каналу, це було причиною, тому що в нас колосальні показники смертності, і я вирішила, що якщо просто аналізувати і думати цього замало, потрібно щось робити. Для себе визначила, що підсилювати медичну грамотність нашого населення про важливість профілактичних оглядів, це буде, власне, то. Чому? Дивіться, в нас є інститут демографії, який очолює Елла Лібанова, прекрасна дуже жінка.
Так, ми дуже любимо.
2019 рік дані, що з тисячі чоловіків, яким виповнилось 40, не доживає до 65 347.
Це дуже багато.
Знаєте, який показник в Швейцарії? З тисячі чоловіків-швейцарців, яким виповнилось 40, не доживає до 65 тільки 81, менше 100.
100. А навіть менше, так?
Угу.
Ви знаєте, тут зараз ми, напевно, піде мова про важливість скринінгу, важливість огляду для чоловіків.
Так.
Я згадаю свій досвід в 33 роки, здається, коли мені було, і я пішов до терапевта з температурою, і вона так подивилася на мій рік народження і говорить: о, так вам уже потрібно проходити двічі на рік планові обстеження. І мене це, знаєте, як тригернуло в тому сенсі, що та ну ні, та я що старий, що я буду ходити на ці обстеження, ну 2 роки, кожні 2 роки, ну почекай, ну десь там, коли буде вже за 45, то тоді, напевно, буду ходити.
Ти подумав, що старий вже? А, вже почалося.
Ну, це я вже так відматуючи.
45 тобі буде здаватися, що це ти тільки в тебе закінчився за градацію ООН, вік молоді.
Це я А, ну так, знайдеться якась нова відмазка.
Так.
Це я згадав просто, як я відрефлексував цю інформацію взагалі. Чи з чоловіками так часто, от вони...
Чесно кажучи, я навіть не знаю, що вам за огляди треба ходити.
А я б інше тут відмітила.
Давайте.
Я б хотіла відмітити вашого сімейного лікаря. Це прекрасно, тому що далеко не кожен сімейний лікар запропонує чоловіку, який прийшов за довідкою в басейн, який прийшов відкрити лікарняний лист, подивись, будь ласка, тобі виповнилось вже 40, а в уролога коли ти був, які обстеження ти робив. Про це ми сьогодні поговоримо.
Так от, які обстеження потрібно робити і коли треба починати?
Сьогодні ми говоримо про чоловіче здоров'я, я так розумію.
Так.
Ми говоримо про те, що чоловіках все-таки до 40 років якихось суперспецифічних обстежень, на відміну від жінок, в них немає. Ну, на жаль, в них після 40 все починається. І вони одразу виповнюється 40, і ти одразу потрапляєш в групу ризику. Якщо до 40 років ми говоримо, що один раз на рік треба здати загальний аналіз крові, цукор крові, загальний аналіз сечі, від 30 років вже відвідувати уролога, здавати простат специфічний антиген, це онкомаркер раку простати, то після 40 у нас дуже і дуже розширюються ці обстеження. І тут важливо, коли виповнюється 40, є така ситуація, як анамнез життя, анамнез здоров'я кожного пацієнта. Іншими словами, це історія, якими захворюваннями хворіли наші родичі. Відповідно, розширення цього профілактичного огляду буде базуватись від того, чим хворіли його батьки, його рідні, його дідусь, бабуся і так далі. Давайте вийдемо на то, від чого, чому ці чоловіки, яким виповнилось 40, тих 342 не доживають до 65, виходимо на основні причини смерті. Смерті.
Давайте, тому що я коли готувалась до ефіру і гуглила про чоловіче здоров'я, от я кажу, вам вже розповідала, що всі наші українські ресурси, чоловіче здоров'я – це тире сексуальне здоров'я.
Угу. Угу.
І всі статті про чоловіче здоров'я полягають в тому, чим його нагодувати, як покращити потенцію. І, коротше кажучи, все зводиться до гармонійного сексуального життя.
І тому я безмежно вам рада, що ви піднімаєте таку важливу тему на велику аудиторію.
Хоча сексуальне життя теж важливе, і про нього ми теж поговоримо.
Сексуальне життя важливе, але, ви знаєте, від еректильної дисфункції чоловік не помирає. Помирає він. Перше місце – серцево-судинне захворювання, друге місце – це онкологічні захворювання. Давайте виберемо з онкологічних захворювань топ-3, від чого найчастіше помирає чоловік.
Це ми вже зараз з вами до тієї статистики про 340 чоловіків на тисячу, які до 60.
Які не доживають до 65.
Це от воно, так?
Це воно, це найпоширеніші причини смерті у чоловіків. Значить, серед онкологічних захворювань рак легень, далі рак простата, і далі рак шлунку і колоректальний рак. Колоректальний рак – це мається на увазі рак товстого відділу кишківника.
Давайте почнемо з раку легень. Якщо людина не палить, можна відкинути цей ризик чи ні?
Давайте. Дивіться, ми не можемо відкинути цей ризик через те, що в нас окремо ще в Україні є епідемія туберкульозу. Тому кожен чоловік один раз на рік, один раз на 3 роки повинен зробити рентгенографію органів грудної клітки.
Це флюорографія?
Це не флюорографія, це рентгенографія. Флюорографія – це вже таке пострадянське минуле, і про це навіть не варто згадувати.
Угу.
Ось, а тут ми візьмемо ще вибірку наших чоловіків, які курять. Якщо чоловік впродовж останніх 20 Курить приблизно пачку цигарок на день, він повинен зробити вже не рентгенографію для скринінгу виявлення раку легень, а комп'ютерну томографію. Навіть якщо в нього немає жодних скарг, тільки комп'ютерна томографія покаже, чи от власне і дасть можливість виявити цей рак на максимально ранній стадії.
Коли ви говорите про цей скринінг, я думаю, що зараз люди так би з інтересом мали би слухати, але зразу почали б рахувати гроші.
Угу. Угу.
Щось за протоколом лікування зараз в Україні, за тими послугами, які оплачує держава, щось зараз входить у цей безкоштовний пакет?
Угу. Можна я продовжу про гроші, але ми не закінчили ще дві основні. Рак простати, в нас від нього найчастіше помирають теж чоловіки, колоректальний рак і рак шлунку. Рак простати нам достатньо один раз на рік, після 40 обов'язково здавати простат специфічний антиген. І тут ще дуже важливо, що це кров з вени, абсолютно неболюча процедура.
А це кров? А, тобто це не... Бо коли про таке думають, щось там думають про якусь таку болючий забір чогось, але це просто аналіз крові.
Про простату зразу думають про неприємний так. Це аналіз крові, і тут дуже важливо ще сказати глядачам, щоб вони не інтерпретували цей аналіз самостійно, тому що аналіз може коливатись дуже при багатьох різних станах, завжди краще показати лікарю. Коли ми говоримо про рак шлунку, коли ми говоримо про колоректальний рак, ми повинні пам'ятати таке.
А що таке?
40
Корал.
Це рак товстої кишки.
товстого відділу кишківника.
Ну,
Різні відділи в нас там є, там будь-якого відділу це все згрупували і назвали колоректальний рак. Ректум пряма кишка. Ось, і які в нас тут, що зробити? Це, до речі, таке дуже поширене захворювання, воно, на жаль, молодіє. І по протоколах від 45 кожен чоловік вже повинен зробити дослідження, яке називається фіброгастроскопія, тобто відео перевірити стан слизової стравоходу шлунка, а також колоноскопію, які, але це наче, о Боже, але зараз це проводиться в медикаментозному сні, максимальна, абсолютно неболюча процедура, ти спиш собі.
це зонд ковтати? О Боже. Тобто тепер зонд ти ковтаєш під наркозом?
Це не наркоз, це глибокий сон. Тобто ти самостійно дихаєш. Наркоз – це коли замість вас дихає дихальний апарат.
Розумію.
А тут просто глибший сон, і пацієнт собі спить, лікар-ендоскопіст гарно проводить обстеження. Але це колоректальний рак – це досить таке, ну, важке захворювання. І якщо зробити вчасно оцю колоноскопію, виявити зони ризику, це, ну, забезпечує і виживання, і якість оперативного і консервативного лікування.
Колоноскопія – це болюча процедура?
Якщо робити її без медикаментозного сну, скажімо так, вона не є найприємніша в тому світі. Але більшість вже зараз медичних установ, вони пропонують пацієнту все-таки медикаментозний сон. Знаєте ще чому? Тому що іноді під час колоноскопії виявляють поліпчик. Проктологи як кажуть, не всі поліпи стають раками, але всі раки колись були поліпами. І відповідно, коли пацієнт в медикаментозному сні, можна одразу цей поліпчик видалити, відправити на гістологію, отримати всі результати і дати рекомендації подальші пацієнту.
Пані Олена, все одно це звучить дорого. Оці всі і медикаментозний сон, і дослідження, що з цього прописано?
Так. Звісно, так.
Фінансування державне.
Є частково те, що держава фінансує. Тобто чоловіку, якому виповнилось 45, він може взяти направлення від сімейного лікаря на колоноскопію. Але ми всі повинні Зрозуміти ще, що ці всі обстеження, вони дуже апарат-залежні і операторозалежні. Тому, коли вже йде мова про колоноскопію, ціна середня по Києву з медикаментозним сном – це в районі, ну, за 3 тисячі вже можемо стартувати і вище.
Ви маєте на увазі, що має бути якісний апарат і людина, яка вміє читати ці результати.
Апарат і людина, яка від двох факторів це залежить. І від людини, і від апарату.
Знаєш, Марічка, що я помітив, що я уважно слухаю, ти задаєш багато запитань, уточнюючих в тому числі, і ми, здається, підходимо до цього головного запитання.
Угу.
Ой-ой-ой, я його просто анонсувала вже Руслану в кулуарах про тривалість життя чоловіків одружених і чоловіків неодружених. Чому статистика, яку вперше оприлюднив Гарвардський інститут ще в 19-му році, а далі інші там установи його підтверджували, говорить про те, що тривалість життя одруженого чоловіка є довшою, ніж неодруженого.
Я вам покажу, я вам цю відповідь на це питання дам дуже таким прикладом. Більшість друзів, яких моїх, яких чоловіки, жінок, яких чоловіки зараз воюють на фронті, вони телефонують з таким питанням. Олена, Петро повертається 1 лютого на ротацію, в нього буде 15 днів відпустки. Давай, скажи, що нам перевірити, що нам перевірити? Петро, що тебе турбує? Нічого. Ось вам відповідь на це питання, що біля чоловіка є дружина, яка завжди думає, переживає за це все, за його здоров'я.
Угу. Так, дуже хороший приклад.
А чоловіки плюс, це ще стереотип, і на чоловіків так наклали таку відповідальність, що чоловік ніколи не хворіє, він завжди сильний, він захищає, він не має права на емоції. Оці всі такі пострадянські, який огляд, ці всі пострадянські такі...
Який там огляд? Це якісь вообще нарциси, якісь, чи хто там, мамини черешні на огляди ходять профілактичні?
Оце все оце жорстко, оце такі, ну я не знаю, найжахливіші все, що асоціюється в мене з Радянським Союзом, щось жахливе, і це в тому числі. Чоловік повинен працювати з 9 до 18 і крапка, він не має права хворіти.
Але ви дуже хорошу тему підняли. І що ви відповідаєте?
Що ви відповідаєте про Петра, цій дружині Петра?
Так.
Що ви перевірите? В першу чергу, скільки Петру років, тому що, як ми вже сьогодні проговорили, від цього дуже залежить об'єм профілактичного огляду.
Так.
Друге, наскільки Петро був, чи він був на нулі чи ні, чи він піддавався високої інтенсивності шумів чи ні. Чому? Тому що ми всі знаємо, що найчастіші травми війни – це акубаротравма, в народі кажуть контузія. Відповідно, якщо навіть Петро каже, ну, можливо, трошки я не чую, але все окей, ми повинні зробити так, щоб лор перевірив зовнішній слуховий хід Петру, і якщо він чистенький, скерував його на аудіометрію. Що таке аудіометрія? Це перевірка слуху. І ще додатковий момент, коли лор перевіряє вушко, він дивиться, чи не травмована барабанна перетинка, чи немає там дирки, перфорації ми це називаємо.
І це особливо, напевно, уважно потрібно поставитися жінкам, в кого чоловіки артилеристи.
Однозначно так. Наголосити на тому, що будь-які їхні роботи, будь-які їхні завдання вони повинні виконувати в спеціальному захисті для вух.
Але слухайте, там же все стріляє, це ж не тільки артилеристи, і танкісти, і мінометники.
Та, тому всі, які були нулі, всі мали би перевірити свій слух, тому що дуже часто ми маємо і травму, наприклад, периферичного слухового аналізатора, це перфорації, дирки в барабанних перетинках, чи центрального, коли в нас є Ну, неврит слухового нерву, гостра сенсоневральна приглухуватість нас називається.
Пані Олена, все, що я встигла останні дні прочитати про чоловіче здоров'я, буквально кожна, ну принаймні в українській пресі стаття акцентує важливість регулярного сексу.
Так.
І коли ми говоримо про Україну у 24-му році, про роз'єднані родини через те, що жінки виїхали, про роз'єднані родини через те, що чоловіки воюють, де той компроміс регулярного сексу і вірності?
Ну, то, напевне, питання не зовсім до мене, бо я та людина, яка невтомно і невпинно вірить, що люди будуть проходити профілактичні огляди.
Ви про здоров'я маєте казати.
Ну, ми не зможемо, якщо, наприклад, жінка поїхала за кордон, а чоловік на фронті.
Коротше кажучи, підтримка чоловічого здоров'я і необхідність регулярного сексу є виправдовуванням зради.
Ну, для мене особисто, звісно, ні.
Руслан? Я думаю, що всі можуть глядачі самі дати відповідь на це запитання.
Ну, ти знаєш, я повторю ще раз запитання.
А я б хотіла додати, ще раз повторити свою фразу, що від еректильної дисфункції, від недостатності сексу в організмі чоловічому і жіночому, це не є причина смерті. Ми розібрали сьогодні найважливіші, такі причини смерті, від чого помирають наші чоловіки. І наше завдання номер один – закликати чоловіка зробити цей профілактичний огляд. Ми можемо порівняти цифри, скільки народилось дітей в минулому році і скільки загинуло людей. І тут, звісно, і про секс, напевно, варто було б сказати, але серед причин смерті немає еректильної дисфункції.
Але давайте з тим, з чим ви до нас прийшли, ми ще раз закликаємо наших телеглядачів і дружин, хто чекає своїх наших захисників і своїх чоловіків з фронту, звертати увагу на стан здоров'я, робити скринінг. Давайте ще раз пройдемося на що звертати увагу. 1, 2, 3. Чоловік з фронту.
Тобто, щоб уникнути серцево-судинного епізоду, чоловік прийшов, повинен здати загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, якщо йому вже виповнилось 40 кілограму, обов'язково кардіограму і обов'язково цукор крові. Далі, ще далі ми повинні зробити обов'язково простат-специфічний антиген, це кров з вени, коли він буде здавати і інші аналізи крові. Він повинен відвідати уролога, і якщо йому 45+, ми повинні зробити два обстеження, які можна зробити одночасно під час медикаментозного сну, перевірити шлунок і кишківник наш.
Дякуємо за такий прекрасний підсумок. Олена Комар, лор-лікарка, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу «Про здоров'я, здоров'я Live», була гостею прямого ефіру 1+1. Говорили сьогодні про чоловіче здоров'я і важливість регулярних медичних